Огорни світлом своїм та осяй душі наші. Видно, що монолітовці. Що, браття? Ох ти. Ну, привіт. А непогано. Непогано. Давай, виходь.
Не дайте йому піти, браття.
Але 6 патронів це, звісно, мало. І то це ще не всі. Ви подивіться на них. Красавців. Давайте всі по черзі. Так, значить, там ходить один.
Не відчуваю небезпеки, браття.
Ну. Ви хочете сказати, що він від такого не помер відразу? Так, тут усі. Усі.